Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 27 січня за юліанським календарем та 9 лютого за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святителя Іоанна Златоустого та відзначаємо перенесення його чесних мощів. Святитель Іоанн Златоуст – великий святий IV століття, який усім своїм життям слідував за Богом та виконував його заповіді. За його старанність в проповіді Слова Божого від церкви він отримав іменування Златоустий. Його молитвами допоможи й нам, Боже, слідувати за Тобою та виконувати Твої заповіді і жити так, щоб всі, хто бачить нас, всі, хто оточує нас, прославляли Тебе. Також у Слові Божому ми чуємо наступні слова. І, поглянувши довкола, Ісус сказав учням своїм: «Як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». Учні вжахнулись від слів Його, але Ісус знову говорить їм у відповідь: «Діти, як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Вони ж надзвичайно здивувались і говорили між собою: «Хто ж може спастись?» Ісус, глянувши на них, говорить: «Людям це неможливо, але не Богові, бо все можливо Богові». І почав Петро говорити йому: «Ось ми все залишили і пішли слідом за тобою». Ісус сказав у відповідь: «Істинно говорю вам, нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи землі заради мене і Євангелія, і не одержав би нині, в час цей, серед гонінь, у 100 крат більше домів, і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель, а в грядущому віці життя вічного. І багато хто з перших будуть останніми, і останні першими. Коли вони були в дорозі, ідучи до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися, ідучи за ним слідом боялись. Покликавши 12, Він знову почав їм говорити про те, що буде з ним. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.